Вітаю, друзі! Хочу показати, як у мене тут мої міні-хосточки поживають ось у, у кінці вересня місяця. Ось подивіться, які гарнюні в мене тут полянка їх. Проти весни вони гарнюньо розрослися. І пару штук в мене новеньких появилося. Отакий санмаус великий. І є у мене Сані Маус маленький. Де це він у мене тут є? От Сані Маус маленький, от такі, друзі, дивіться. І то Сан Маус, і це Сан Маус. От Хайдеот кучерявий. От Холі Маус, це новенька підсадка була. Гянтланд Маус Чіз. Новенька. Це іде Гейші Лаймет Стрекет. Ще з квіточками стоїть. Так, друзі, це у нас іде Канзас Крезі Маус. Хан, Ханчас Крезі Маус. Так, ця малявка Мучкін Фаєр з стройними листочками. Х'юга Ураджар уже, ну, бачите, вже, вже готується на осінь. Обі-Ван Кенобі. Варігатна така, гляньте, які в неї листочки. Ловкі, ловкі. Радіан Еджер, кругленькі листочки, похожі на Луна Мод, похожі на інші ще. От такого, такого, такого будів... строїтель, строїтельства, виходить. Отакі вони, серединка темна, кайомочка світлішенька. Так, Смілінг Маус. Ось така вона. Жорсткі листочки в них. В основному у мишек листочки йдуть жорсткі, друзі. Тут у мене ж сосна зверху над головою, то прийшло в час їм осипатися цими хвоїнками. От. Так, це теж іде повторний ще один. Так, десерт маус. Ловкий десерт маус. Так, сурфін маус. От. От, знову маус. Дивіться, який знову маус. Це йде маус треп.
Так, Needless є. Таких в мене їх дві штучки. Ось такий осінній окрас їй. Так, це в мене зараз подивимося, друзі. Е, Маус Кападес. Красивущий, прекрасивущий Маус Кападес. Так, це йде в мене Lucky Mouse. Lucky Mouse, вона більшенька, листочки в неї кругліші, більшенькі, ніж у этой Маус Кападес. Дивіться, ось рядом вони, та яка малявочка, а це листочки набагато більшенькі. От. School Mouse. Трошки вона, друзі, така, е, як вам сказати, хвороблива. Дуже така ніжна. Дуже в неї гарні листочки, але вона не дуже розростається. Ось Маус Акварель. Ту, що я останню виписувала. Маус Акварель. Щоб вона така була якась цікава, не дуже. Так, і ще одна є Silver Threads and Golden Needles. От така вже теж ось збирається вже на засипати, друзі. О, манюнька така. Так, Маус On the Moon. Бачите, хвоїнки, хвоїнки. Я вже думала, що з них зробити. Думала, може, краще якусь сіточку зверху прикрити. Але то не страшно. Я ж тут були білі камінці, я їх прибрала. Тепер ці хвоїнки не дуже замітно. Вони легко прибираються. Frosted Mini Hearts. Манюсінька салатова. Ну, от бачите, яка осіння в неї окраска. Там десь є, зараз пробивається і стрекет. Вже розрослася. Маю дві, навіть три діляночки. Так, тут у мене йде Country Mouse. Сільська мишка. Бачите, вона так швиденько розростається. Така, не, не сильно скромна. Так, Хайдон Сансет уже майже спить. Тут іде міні-скірт. Ну, міні-скірт знаменита. На усіх садах вона гарнюня, вона розростається. Дуже ловка мишка. Funny Mouse рядом. От така Funny Mouse цікава. Бачите, яка середина в неї темно-зелена, а широка біла кайма. А у міні-скірт листочки трошки більш закругленіші і листки більші. І ось це цієї, дивіться, менші листочки, а в цієї більші листочки. Може, похожі, схожі, але вони не такі. Так, друзі, зараз покажу вам. Так, що це в мене ще? Так, яка це? Church Mouse. Угу. Листочок вже починає засипати. От я його видалю. І буде вам чистенька хосточка. Church Mouse.
Ось така ловка приловка. Як же я їх люблю, друзі. Ну, це взагалі, це бальзам для серця і для душі. Маус Маднес. Манюнька, манюнька, дрібнюсінька, дрібнюсінька. Порівнянні з цими ось Church Mouse, яка большая і толстая, а який Маус Маднес, манюсінька, ніжна, приніжна. В цьому році холодне літо було і багато дощиків. І їм тут хорошо. Так, Фанні Маус я вам показувала. Ось іде Frosted Mouse. Тоже ось скільки хвоїнок нападало. Frosted Mouse. Вроді всі похожі, але не всі різні, друзі. Подивіться, яка Фанні Маус точно Фанні. Фанні, Фанні, Фанна. І Frosted Mouse. Листочок трошки закруглений. Он який. І малюнок у нього, гляньте, який. Такий пір'ячко. По листочку пір'ячко. Рядишком іде Dancing Mouse. От вона вже перша починає засипати. Ну, так же, як і Silver Threads and Golden Needles. Ось дивіться, який тут малюнок, малюнок, красивий малюнок. Midnight Mouse. Mighty Mouse, получается. Mighty Mouse, да. Тоже листочки круглі. Вона сама жовтенька кайомочка, в неї біла. А на малюнку вона йде біла. Бачите, вона жовтенька. Оце така кремова. Кайомочка в неї кремова. Дивіться, теж малюночки роз, розписні такі на зеленому фоні, ще й блідо-блідо такі мазки в ньому. Так, це йде Marshmallow Sky. Хоч це і хосточка не із мишок, але вона дуже повільно наростає, друзі, і я її дуже люблю, дуже. От. Так, розвернусь, вам покажу, що в мене ось на цій половинці, в мене ж тут і друга половинка саду. Ось така Ліл Смуч. Та, що із червоними ніжками у мене вже цвіла. Це остання покупочка із розплідника Дібора.